Починають розповідати, це вчорашня і сьогоднішня інформація, а скільки аудит виявив людей, які були прикомандировані до Генерального штабу. І коли я оце чую абсолютно такі цікаві слова, там не було, яка та кількість людей не було на фронті, вони не були в першій траншеї. Ну, тоді задаю питання. Армія – це як потужний швейцарський годинник. Потужний. І кожен гвинтик відповідає за певну функцію. І ми бачимо тільки, як працюють стрілки, бо стрілки – це як вказують час. Ви хочете, щоб ви поміняли функцію, ви бачили тільки роботу безпосередньо кожного гвинтика, а стрілки вас не цікавлять? Це перше. Друге, ну давайте знімемо величезну кількість тих самих мобільних вогневих груп ППО, які захищають не тільки Київ, а величезну кількість інших міст українських. Знімемо їх, відправимо на передній край, хто тоді буде захищати це? Тому це, знов-таки маніпуляція, всі мусять бути на фронті. Фронт може бути різний. І в тилу також фронт може бути значно потрібніший. Якраз не заколисує себе і не розповідає, як все добре. Вони значно швидше реагують на зміни на фронті і значно швидше роблять висновки і змінюють свою тактику і стратегію застосування. В певних моментах, як би це не популярно, але ми мусимо вчитися у них. Вони більш гнучкі в змінах всередині власної армії і всередині власної держави.
Щойно мені повідомили, що певні засоби телеканалу «Прямий», зокрема те, що ви бачите зараз у стрічці, яка внизу, зазнали хакерської атаки. Телеканал «Прямий» зазнав хакерської атаки. Це я вам зараз повідомляю. Якщо ви бачите якісь незрозумілі знаки або незрозумілі повідомлення в нашій стрічці, щоб ви розуміли, зараз щойно повідомили технічна служба про те, що ми зазнали хакерської атаки. Сергій Григорович, Тетяна Чорновол щойно зазначила дуже цікавий момент.